Незалежно від того, чи хочете ви додати сплеск кольору до нудних садових кордонів або шукаєте завод супутника для комбінованого саджанця, жовтий неодмінно виконає роботу. Існує безліч варіантів, коли справа стосується вибору жовто-квіткових однорічників, тому це може бути важко вирішити без невеликої допомоги. У той час як багато садівників негайно садять багаторічні квіти, які повертаються кожного сезону, додавання кількох квітучих однорічників може відкрити набагато більший світ квіткового різноманіття. Жовтий – один з найпривабливіших кольорів, який можна посадити в саду і можна використовувати в різних умовах. Жовтий може бути доданий до ландшафтного дизайну або садових кордонів, щоб додати кольорового кольору або посадити додатковими кольорами, такими як теплі червоні та апельсини, щоб створити привабливу комбіновану садівник. Якщо ви зацікавлені в посадці жовтих квітів для букетів, зінії або соняшники можуть бути кращим вибором. Якщо ви шукаєте просту, невибагливу квітку, яка залишиться низькою до землі, переклайн або петунії обов'язково зроблять цю роботу. Давайте трохи глибше і поглянемо на деякі з моїх улюблених жовто-квіткових однорічників, і чому будь-який з них зробить чудове доповнення до ваших квіткових ліжок цього сезону. Пані. Ботанічна назва – Віола Вітрок. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 8-12 дюймів. Зони стійкості до морозу – від 9 до 11. Панси – одна з перших квітів, доступних ранньою весною через їх здатність протистояти холодній температурі. Вони можуть витримати нічні температури до 25 градусів, але якщо температура знизиться нижче цього, листя почне приймати сіруватий відтінок, і рослина почне виянути. Люблячи повне сонце та мороз толерантності, ці однорічні ростуть добре в горщиках і часто самостійно і повертаються наступного сезону. Панси бувають у всіх відтінках жовтого кольору, а найвідоміший пансі має коричневу пляму або обличчя на квітку. Обов'язково видаліть відпрацьовані квіти з панів до подовження часу цвітіння. Панси – це чудовий варіант для ранньої посадки навесні або пізньої осені, коли температура нічного часу непередбачувана і може опуститися нижче 50 градусів. Колись денні температури починають сягнути вершину 80 градусів, пані починають відмивати. Панси можуть бути відмінним варіантом посадки в прохолодному кліматі або для садівників на великих висотах, де переважає низька нічна температура. Байден. Ботанічна назва – Bidens spp. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота – від 8-24 дюймів. Зони стійкості до морозу – від 9 до 11.
Байден – маленькі золоті квіти, які з'являються на тонкій папороті. Ці маленькі жовті квіти, схожі на ромашки, мають звичку. Вони висять по краях контейнерів, що робить їх чудовим доповненням до будь-яких висячих кошиків або комбо садівників. Їх також можна посадити як земляні покриви або садові кордони. Ці сонячні, теплостійкі рослини процвітають протягом усього сезону і можуть поєднуватися з іншими однорічниками, такими як Purple Petunias або Calibrachoa, щоб створити вражаюче поєднання кольорів. Видаліть відпрацьовані квіти Байдена, як тільки квіти починають вмирати, щоб рослина чистота та заохочувати нові квіти. Сорти, які варто звернути увагу на: Болдилас Скелі, жовтий шарм. Нієць. Ботанічна назва Tagetes spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота від 8-24 дюймів. Зони стійкості до морозів від 2 до 11. Моргольди – один з найпопулярніших однорічників з багатьох причин. Вони не тільки посухостійкі, але й люблять якомога більше сонця і навіть відомо, що відбивають примхливих садових комах. Існує багато видів нігтиків, що дає вам широкий спектр розмірів квітів та рослин на вибір. Якщо ви шукаєте рослину, супутника у своєму саду або просто додаєте кордон, щоб утримати комах подалі, я рекомендую посадити французькі нігтики. Французькі нігологи відомі своєю хімічною потенцією, яка приваблює корисних комах та відштовхує неприємних. Це, як би там не було, де ви плануєте посадити, ви не можете помилитися з вирощуванням нігтиків. Вони популярні з поважних причин і обов'язково додадуть яскравого, життєрадісного кольору в будь-який контейнер чи сад. Моргольди – це відмінний варіант для садівників, які шукають низькозабезпечене, привабливий компаньйонський завод у садах або межі ландшафту. Сорти, які варто звернути увагу на: Дуранго жовтий, Бонанза жовтий. Календула. Ботанічна назва Calendula officinalis. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 8-12 дюймів. Зони стійкості до морозів 8 до 10. Календула, також відома як Мериголд, є близьким родичем, згаданих раніше. Календула – це прекрасний, сонячний щороку, який цвіте золотистого або блідожовтого. Ці рослини, як правило, сягають близько однієї ноги у висоту та ширині і є чудовим доповненням до невеликих саджалків або піднятих кордонів ліжка. Їх квіти виробляють м'який жовтий колір і продовжуватимуть цвісти протягом усього літа восені. Сорти, які варто звернути увагу: Тихоокеанська красуня, Леді Годіва жовтий. Петунія.
Ботанічна назва Петуния spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 8-36 дюймів, залежно від типу та класу. Зони стійкості до морозів 8 до 10. Петунії – одне з найпопулярніших рослин у світі садівництва. Вони доступні майже в будь-якому кольорі, який ви можете собі уявити, а жовтий – один із них. Петунії можуть витримати найгарячіший, найсухий клімат і навіть стійкі до шкідників, як олені та кролики. Не забудьте видалити витрачені цвітіння з петунії, щоб заохотити нове зростання та цвітіння протягом усього сезону. Поєднайте жовті петунії з іншими підвісними рослинами, щоб створити для вашого внутрішнього дворика рясний підвісний кошик, або додати їх у порожні місця у вашому пейзажі для поп-кольору. Сорти, які варто звернути увагу: легка хвиля жовта, міні, висте жовтий. Калібрахоа. Ботанічна назва Calibrachoa spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 10-24 дюйми. Зони стійкості до морозу від 9 до 11. Дуже схожий на петунії за звичкою, формою та зростаючими уподобаннями, калібрахої стають все більш популярними серед садівників. Ці маленькі квіти у формі труби виростають приблизно до 10-12 дюймів завширшки і мають звичку, що перебуває на задньому плані, а це означає, що вони наповнюються та висять над контейнерами для внутрішнього дворика. Калібрахої рясно цвітуть протягом усього сезону, і, мабуть, вони отримують прізвисько «мільйон дзвонів». Видалення витрачених квітів з мільйонів дзвонів може заохотити з'явитися нові квіти, хоча це не зовсім необхідно. Калібрахої оцінюватимуть часте годування протягом вегетаційного періоду, не забудьте посадити їх біля рослин із подібними потребами поживних речовин, такими як петунії або перевінкл. Сорти, які варто звернути увагу на: Елоуха Коунегути, Супербелла жовтий. Канни. Ботанічна назва Кенеа spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 12-36 дюймів. Зони стійкості до морозу від 9 до 11. Якщо ви шукаєте вертикальну квітучу рослину, щоб додати до вашого горщика з внутрішнього дворика, кене може бути саме тим, що ви шукаєте. Канни ростуть до 3 футів у висоту, залежно від різноманітності, і залишаються компактними, це означає, що вони не перейнять ваші інші рослини. Канни були в теплих відтінках червоного, помаранчевого та жовтого кольору і є чудовим доповненням до тропічних насаджень або барвистих контейнерів.
Майте на увазі, що канни найкраще ростуть у теплому кліматі і дуже чутливі до прохолодніших температур. Найкраще посадити їх у середині, кінці літа, коли нічні температури залишаються теплими. Вони зацвітуть протягом усього гарячого сезону до першого морозу. Сорти, які варто звернути увагу на: канова жовтий, тукан жовтий. Лантана. Ботанічна назва Лентене spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 8-12 дюймів. Зони стійкості до морозу 8 до 11. Багаторічний в теплому кліматі, лантана – це чудова щорічна квітка для тих, хто з нас у прохолодніших зонах по всій Північній Америці. Лантана – тепло і посухостійкий і трохи липкий, що робить її непривабливою для оленів та інших популярних садових шкідників. Квіти лантани – це маленькі круглі скупчення, які з'являються на кінцях задніх стебел. Ця рослина також доступна в помаранчевому, червоному та рожевому кольорі, робить відмінне мелене покриття або доповнення до горщиків з внутрішнього дворика та процвітає в сухому кліматі. Лантана вироблятиме невеликі фіолетові ягоди наприкінці вегетаційного періоду. Дозвольте ягодам висохнути на рослині, а потім забрати їх, щоб зібрати насіння на наступний сезон. Сорти, які варто звернути увагу на: Бендене Єлоу, Лаша Ситран. Перукар. Ботанічна назва Перслен SPP. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота від 8-24 дюймів. Зони стійкості до морозів 7-11. Переклайн – чудовий варіант для садівників, які живуть у районах з гарячим, сухим літом або відчувають низьку якість ґрунту. Рослина виробляє густі воскоподібні листя і маленькі витончені квіти. Переклайн, який іноді називають переклане, це витривалий кінцевий завод, який може рости майже де завгодно. Багаторічний у теплому кліматі, перслан буде терпіти періоди посухи, як відомо, самозапильний навіть у прохолодному кліматі. Переклайн можна посадити майже де завгодно і зростатиме, але він найкраще працює як наземний покрив з низьким рівнем технічного обслуговування або в підвісних кошиках. Немезія. Ботанічна назва Неміже SPP. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота 10-12 дюймів. Зони стійкості до морозів від 2 до 10.
Неміже, яку часто називають Cape Snapdragon, має невеликі, витончені квіти, які дуже схожі на Snapdragons. Cape Snapdragon виростає до близько 10 дюймів у висоту і в ширину, що робить його чудовим доповненням до контейнерів або невеликих просторів у саду. Немезія може витримати гарячий і сухий клімат, однак, якщо ви живете в тепліших зонах, ці рослини отримують користь від невеликого відтінку. Сорти, які варто звернути увагу на: Сансатія лимон, пряний жовтий. Африканська ромашка. Ботанічна назва Остеоспермум spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 10-24 дюйми. Зони стійкості до морозу від 9 до 11. Уродженець Південної Африки, звідси і назва африканська ромашка, такий чудовий варіант для всіх садівників. Ці маргаритки цвітуть весь сезон і цінують часте видалення відпрацьованих квітів, що, в свою чергу, робить їх чудовою вирізаною квіткою. Африканські ромашки вимагають повного сонця, щоб цвісти, тому обов'язково посадіть їх у районі, яка не затінена навколишніми будівлями чи іншими рослинами. Африканські ромашки роблять відмінні горшені рослини і їх можна вирощувати в різанні сади. Видаліть витрачений цвіт, щоб заохотити зростання нових бутонів. Зини. Ботанічна назва – витончена зини. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 8-24 дюймів. Зони стійкості до морозу – від 3 до 10. Мій особистий фаворит – зинес – це така універсальна рослина та квітка для домашніх садівників. Потрібна садова дошка.